Друзі, зараз дуже важливо приділяти увагу собі в першу чергу, своєму ментальному здоров'ю, енергетичному і фізичному, емоційному здоров'ю. Це нормально звертатися до інших спеціалістів, нормально ходити до психолога, нормально ходити до духовних якихось провідників, до коучів різних і шукати себе. Чому ми шукаємо себе? Це шлях до нашого щастя. Коли ми чуємо свою душу, ми розуміємо, куди нам рухатись. Тоді, тоді відпадає все це, що нам накидали родичі, батьки, соціум, і ще, і ще, там, соцсеті і тому подібне. І ми починаємо відчувати насправді, чого ми бажаємо. І зараз максимально в такому стані важкому, у нас дуже зараз сильний перехід. Ви знаєте всі новини, я думаю, так? І знаєте, що зараз е, прям гілка реальності нашої України міняється дуже сильно, нас прям виштовхують з війни силою, але не в нашу користь зовсім. Тому я хочу, щоб ви зараз себе максимально підтримали, вірили в краще і не жили якимось майбутнім, яке може не настати насправді, бо зараз вам треба думати про себе і про точку тут і зараз. Коли ви думаєте про точку тут і зараз і розумієте, зараз я можу дати собі от з цього, з цього, з цього ресурсу максимально, фінансово, емоційно, там, енергетично, фізично, матеріально, то, то, то і то, але я хочу більше. Але зараз можу дати хоч мінімум, то дайте це собі. Дайте, проживіть цю годинку, подивіться улюблений серіал, погуляйте з дітьми, шукайте можливості видихнути цей накал, видихнути цю тривогу. Ми не можемо, коли ця тривожність збирається, вона такий ком. Потім у нас просто здають нерви, ми починаємо депресувати, прокрастинувати, у нас починається апатія і тому подібне. І тут треба зараз подбати про себе. Максимально вітаміни, максимально, якщо треба е, щось болить, йдіть до лікаря. Якщо у вас психосоматика, йдіть до психолога, до духовних провідників. Зараз дуже багато варіантів. Нема грошей. Давайте, сідайте, дивіться YouTube. Дуже класні коучі, психотерапевти, всі спеці реально видають зараз якісну інфу. Просто фільтруйте це, фільтруйте. Ви будете відчувати, де ваше, де ні. І ваша душа, повірте, вона завжди знає. На рівні інтуїції спочатку, так, ви відчуваєте, от ви дивитесь на людину, ви ж на всіх дивитесь, так? От кого хтось мене пролистає, когось я можу роздражати просто, а хтось захоче подивитись, а потім навіть людина прийде і стане моїм клієнтом. У мене теж таке буває, коли люди кажуть, знаєте, я вас дивлюсь, дивлюся, от мені хочеться з вами попрацювати. І я дуже вдячна за те, що люди обирають мене. А хтось ні, хтось не хоче, так, хтось іде, шукає далі. І ви обов'язково знайдете свою людину. На те нас багато різних, розумієте?
От, і зараз я хочу донести таку думку важливу, що е, класно дбати про майбутнє, але ви не можете дбати про майбутнє з точки, коли ви не дбаєте про себе теперішню, розумієте? І тут зараз треба просто зупинитися і подумати. Зараз, коли мене, я в цій точці, я от в Україні, там, у мене е, є діти, в мене там є то, є сьо, є сьо. Як я можу собі зараз допомогти відчути себе краще? Чого би я зараз хотіла? Чи хочеться мені зараз робити те, чи хочеться те? Можливо, я хотіла якийсь новий бізнес відкрити, піти на нове навчання. А можливо, я давно хотіла просто фільм якийсь старий подивитися. І ви дивитесь цей фільм, і ви відчуваєте стільки емоцій, знаєте, стільки накалу виходить за цей, за цю годину часу, що ви розумієте, що вам стало вже легше. Таке теж має місце бути. Щоб подзвонити комусь. Давно ви дзвонили своїм е, коханим, родичам, батькам. Це теж має місце бути. Всі ті речі, які ми відкладаємо на такий довгий ящик, так, які ми думаємо, та потім, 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 вони нас тягнуть вниз потім. Вони, знаєте, не зроблені, не виконані обіцянки, не зроблені якісь речі, вони енергетично нас тягнуть вниз. Тому зараз ви можете для себе зробити просто краще. Просто в даний момент подумати, що ви хотіли зробити, що давно не робили, і що у вас висить грузом, і це можна зараз швиденько-швиденько розгрести. І повірте, і тоді є сенс дбати про майбутнє, коли ви подбали про своє теперішнє. І максимально зараз давайте собі відпочинку настільки, наскільки це важливо. Не сидіть в соцсетях, оберіть ці двадцять хвилин поспати. Реально е- доказано вченими, що двадцять хвилин сну може в день замінити, знаєте, перезарядити вашу батарейку фізичну, і вам стане легше. Якщо є обідня перерва, п'ять хвилин поїжте і десять поспіть. І все. І повірте, вам вже стане легше. Хоча б з фізики починайте, так? І не забувайте, що ми не можемо дбати тільки про фізичне, чи тільки там про енергетичне, чи про ще щось. У нас все це в балансі. У нас є дух, душа, енергія, ми, тіло. Нам потрібно все в балансі. Нам як їжа нужна духовна, так і їжа нужна емоційна, так і їжа нужна так, фізична, матеріальна. От, тому просто максимально дбайте про себе. І повірте, тоді ви зможете витримати будь-який накал, який зараз буде навколо. І зараз буде час, де нас будуть випробовувати ще більше, ще сильніше, морально, емоційно, так? І щоб це вистояти, треба подбати про себе.